Покажи, Галя, ці вже браслетики, що приїхали нові.
З камінчиками.
Ти так раділа їм, да?
Ну да, вони дійсно дуже гарні. Дивіться, натуральний камінь, башмачок, е, любимий башмачок Святого Спиридона з філахтою.
Натуральний камінь тут.
Е, Є е, такий блакитний агат, є малахіт, є тигрове око, є білий агат, чорний агат і червоний.
Чо- чорний класний. Покажи на руки. Е, застібка оця реально класно тримається, е, регулюється під е, різний розмір руки.
Регулюється.
Дивіться, як акуратно, ніжно воно виглядає.
Да, да, дуже гарно.
Ну, класно, правда?
Угу.
Е, скільки коштує?
сімсот десять гривень. Але це браслетики із е, острова Корфу, з монастиря, з храму, де знаходиться мощі Святого Спиридона.
І всерединки ти казала, що там є філахточка, тканинка, яка освячена на святих мощах.
Да. Є часточка, да.
Звертайтеся, отакі е, браслети з натурального каміння є в наявності, взяли їх на пробу невеликій кількості. По скільки їх?
По п'ять кожного варіанту.
По п'ять штук, тобто їх небагато. Ціна не дешева, але це дуже гарно.
Це святинька.
Звертайтеся.